Коли брат і його друг тупі, серіал 2, перша серія. Друг брат та проти старшого брата.
А давай його налякаємо. Давай. Ти будеш дивитися, а я налякаю. Добре. Так, іду дивитися за тобою. Та подожди ти мене.
Що ж ти лякаєшся? І ж так. Що? Подгузники вам надіть.
Сам надінь.
А я можу вас прибити. Батьків ж дома нема.
Ну ти нічого не зможеш зробити. Ти даже мостик не зробиш.
А ти зроби.
Добре.
Да, так собі. Ти даже те, що я зараз зроблю, не повториш.
Не повториш точно. А я повторю.
Ну, добре.
Тьфу, да я це на раз-два повторю. Ну і як?
А що тут смішного? Давай лучше учись.
Ну і буду, научуся.
Да, з виду це не закончиться, наверно, ніколи. 5 годин тому.
Я знаю, що це ти украв йогурт. То я його не їв, я не ліз до свого холодильника. Тоді що, той старий, який зараз храпить, ті його взяв.
Щас ти в мене похропиш. А, що ти так лякаєш? Потише й мовчать треба, надо бути. Коли я ляжу спать, так що не будить. Учишся танцювати в тиші або в моїй комнаті. Поняв? Да поняв я. Пройшло 2 години. Чорт, знову пав. Бісить уже. Скільки вже пройшло? Так, о, якраз тут лежить мій телефон близенько. Ого, вже 2 години пройшло. Все, я готовий. Давай, показуй. Я буду дивитися. Давай ти до мене. Да. Ну все. Все. Больше я учиться не буду. Ну, я ставлю 0 из 10. А я 10. Прикольно получилось. І то довго робив. Да. Мене ви точно ніколи не повторите. Ну, даже ось це. Ну, це ви не повторите ні за що. Сейчас проверяем. Да. Я це вже не буду повторяти. Ага, вали. Ладно, ладно, не надо. Пошли.